Не вірте чуткам і фейкам. Ключовим фейком є те, що начебто З С У якимось чином відступає, програє, здається. Всього цього нема. Хлопці демонструють просто фантастичний героїзм. Почуйте ці слова. Ці слова рідко коли говорили в останні роки, але хлопці дійсно воюють. Вони не залишають ні, як то кажуть самі росіяни, ні пяді землі. І не залишать. І це стосується не тільки Зміїного, це стосується будь-якого клаптика нашої землі. Банківський сектор. Безумовно, банки закриті комерційні, але працює державний банківський сектор. Закриваються тільки відділення, зрозуміло, в містах, де є бойові зіткнення, чи на лінії зіткнень і таке інше. Що стосується зв'язка, мобільного зв'язка і інтернету, ви самі їм користуєтесь. Мобільний зв'язок, енергетика, вода – все працює в штатному режимі.